Підготовка до змагань якби починається не за місяць-два, а то за, за пару років, і цей час спортсмени тренуються е, активно. Але справа в тому, що якби підготовка – це не тільки тренування, але це і участь у стартах нижчого рангу, більш високого рангу. А у нас, в нашому виді спорту, кульовій стрільбі, чемпіонат останній світу, який проводиться загалом раз в два роки, був у вісімнадцятому році. Це, звичайно, відбилось на те, що психологічно були не зовсім нормально підготовлені. Хлопці виступили значно краще. Дівчата, можна сказати, перегоріли. Досвіду цього, якби змагально останні два роки нормального не було. І тому виступили гірше, ніж ми планували. Підготовка була спочатку в Україні, потім двадцятого липня команда була, виїхала в Чехію. Загалом план на ці змагання в нас виконаний. Я особисто задоволений, спортсмени теж.